Чую, Санька каже по телефону, зараз прийду за рибою. Антоша привіз. А це чую, що приїхав уже. І каже, не захотів гроші брати. Каже, якщо будеш давати гроші, я заберу, ніколи тобі більше не привезу. Кажу, ну спасибо. А ну йдемте глянемо, що там. Так що у нас буде завтра смажена риба.
Воно глянь.
Ти піймав риби, да, Санька? А які снасті в тебе були?
Кіллер.
Кілер, а я думала Антоша. Ай, які шикарні. Ай, шикардосні. Ну, це нам багато, Санька. А якщо два положить, хай полежить. Чи вони
Ти як хочеш.
Ну, морозилку не хочеться. Карась же довго лежить живий, правда?
Та лежить.
Давай оцього живого і того положи в кульок, хай він полеже. Може, післязавтра пожарим. Він буде живий. А це оце. Чи всю чистить? Чи... Ладно, давай. Голови ж ми повикидаємо, Сань.
Ну да.
Ну і все. І буде нормально. Ну, який красавчик, бачиш, які глаза. От такого б зацепенить на удочку. Ну, на кілера можна, а так, а це снасть називається Антошка. Спасибо, Антоша, дай Боже здоров'я тобі за рибку. Нічого, друзі так і роблять. Щось йому буде потрібно, Саша допоможе. Мам, іди на кухню, там на кухні сиди, там тепліше в хаті. Чи...
Так там темно.
Так включи світ. Лампу у мене скільки там, іди. Бо тут холодно в хаті. А там сиди.
Ні, не надо.
Будемо битися за кровать, за теплу. <laughs> Я шучу. Там, в сараї, я шучу. Я шуткую. Не замерзне, нічого страшного. Я ж думаю, що до вечора приїде той механік. А може, Санька зараз рибу та ще там поклацає що-небудь. Пилісос мама помила, сохне. Ух, ну пара ще не йде з роту, <laughs> ще все нормально. Зато квітам це те, що потрібно, бо їм тут жарко. Бач, вони ось від труби прямо горять, горять. Нічого, це лишнє знімають. Та юлки-палки. Я в коротких носочках, треба одівати, навірно, эти в'язані, блін. Да, привикли до тепла, нічого. До всього треба, як кажуть, знаєте, перестраюватися. Ну що, мої рідненькі? Ой, це слово я вкрала, як мій Діма каже, ні. Ну що, Саша лазив, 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 бо він не може здаватися так швидко. І туди, і сюди, і назаді отут, отам є якісь проводочки, отут, ось, бачите, ось вони йдуть. І каже, я хорошо, що я підкачав там Це тут воно не краситься, тому що воно там обгорить, бо зараз почнуть писати, що там і не покрашене, і там грязно, там нічого грязного нема зовсім. І підпалив. Підпалив, ви розумієте, підпалив, слава Богу, ми поставили он аж три з гаком, дивіться, щоб прогріло, то що так хата захолола, що це... І це ж не економія. Зараз скільки намотає, вибачте, того, що воно все йде, як кажуть, изначально. Ну, горить, позвонили тому ж майстру, він каже, ну якщо горить, то ну що я приїду, подивлюся, як горить. Нехай вже, якщо потухне, а Саня каже, зараз хату прогріємо, а завтра вранці, каже, я виключу і попробую запалити. Тому що ми боїмося зараз вимикати, тому що <laughs> буде холодно, розумієте? Отакий у нас маяк, але він зроблений по технології італійської. Коли він зроблений, а то ми... Ось дивіться, в 12-му році, бо я знаю, що йому вже дофігіще й дофігіще, ось 12-й рік. Видно вам чи ні, щось у мене тут нічого не бере центр. О, ось, 12-й рік. Так ніфіга собі. 11 год котлу. Ну, я так і казала, що десь 11 років йому. От зараз на температура ось 58 градусів. Так що мій кулібінчик все сам зробив, молодець. Просто молодець. Я вже винесла сюди тут, ну. А от зараз уже пішло тепло, то зразу вже починає сохнути. А то висить, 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 висить. Коли воно висохне, Бог його знає. Так що, отакі ми, знаєте, як кажуть, не здаващуючися. І він ходить, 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 ходить все одно. Оце. А я приготувала, так же ще не купила дімексид, сьогодні одягала, бачите, вже свій налигач, тому що коліно сьогодні так чогось болить, боже, нічого не боліло, а сьогодні не можу, ліве, ліве. Так я сьогодні замотаю на 2 години, у мене трішки 2 ампули залишилося, ось, я вже розповідала про це. Це треба брати ложку столову, а ложку столову не взяла, ну нічого, зараз крикну Сані. Ложку столову дімексида, 2 води такої, ну, не гарячої, а тепленької, і одна новокаїна, і одна анальгіна, ампула, і оце серветка ХБ на коліно сюди, і 2 години. А я вже приготувала чек, думаю, як приїдуть, то заберуть ту детальку. Ну, Саня каже, можливо, я не повністю її якось докрутив до кінця, або що. Ну, коротше говоря, бачите, вони, мама смотрить телевізор, уже ми роздягнені, уже слава Богу, того що Ось. Повечеряли, та і все. Хліб сьогодні, там же ж біля цього магазину є ота пекарня, я вам показувала. Там всі короваї готують, оці поминальні хліба. Там чорний хліб, ну, темний хліб, 25 гривень, 400 грамів. Кирпичик буває, трикутний і такий, як паляниця. Боже, який він смачний. Він смак нашого дитинства, розумієте? Смак нашого дитинства. Так що отак. Що то у нас такі, знаєте, качелі, дуже такі гойдалки великі по емоціям. Ну нічого, горить і слава Богу. Ну, а вам до побачення. Всього, всього найкращого і тихої вам ночі.